Вітаю на курсі «Вирощуємо майбутнє». Я Міра Волощук і я розповім вам про сирні справи. Трошечки спершу про себе. Ми живемо в чудовому мальовничому покутському селі Трійця на Івано-Франківщині, передгір'ї Карпат. Невід'ємною частиною мого життя є мій сад, який за багато років перетворився в справжній лісосад. Тут ростуть хвойні дерева поряд з фруктовими, дикороси поряд з декоративними рослинами. Навіть ще не чувши про пермакультуру, я почала спостерігати та експериментувати на своїй ділянці у своїм саду. Спостерігаючи за природою, я почала приймати різні методи обробітку ґрунту, більш природніші, зовсім не використовуючи ніяких хімічних препаратів, які більш доглядають за ґрунтом, тому що здоров'я рослини йде від здорового ґрунту. Тепер я щаслива бути членом пермакультурної спільноти та активно вивчаю біодинамічне землеробство. Живучи в селі, де є всі чудові можливості для розвитку нашого локального українського продукту, я почала цікавитися хлібопечінням та сироварінням. Так народилась Мірина майстерня. Мірина майстерня сиру – це простір для людей, залюблених в природу, з екологічним мисленням, де можна навчитися вирощувати їжу, варити сир та пекти хліб за світовими тенденціями натурального сироваріння та хлібопечіння. У нас в Україні склалось історично, що корова завжди була годувальницею сім'ї. В усі часи українці широко вживали молочні продукти – молоко, кефір, ряжанку, йогурт та свіжий сир. І навпаки, культура витриманих сирів та сирів з пліснявою у нас в Україні зовсім не популярною. Так як в цілому світі нараховується близько 5000 різних видів сиру, а такі країни, як Франція, Італія, Швейцарія, Німеччина, Голландія, Португалія, Іспанія є країнами з дуже великою історією сирною та культурою. Там люди вживають сотні видів різних сирів. І тому дуже приємно, що останніми роками у нас в Україні почала розвиватися сирна справа. Почали з'являтися невеличкі крафтові сироварні та великі виробництва сирів. Почали з'являтися козині, овечі та коров'ячі ферми. Почали з'являтися у нас сирні фестивалі. Наприклад, фестиваль в Києві проводиться двічі на рік, куди з'їжджаються сировари з цілої України. І в кожному регіоні проводяться сирні ярмарки. Тому навіть дуже найвитонченіший український гурман може прийти і спробувати українські сири по типу європейських, але з українським корінням.
Тої популяризації сироваріння в Карпатах я вже третій рік їду в Путильський район на Буковині, далеко в гори варити сир. Я випробовую та експериментую різні технології. І хочу вам сказати, що якість гірського молока ні в чому не поступається альпійському молоку, і в нас є великі можливості для творення нашого українського сиру по альпійській технології натурального сироваріння. Цьому сприяє багато чинників: і великі пасовиська з різнотрав'ям, і висота над рівнем моря, і любляче ставлення господарів до своїх тварин, та вільний випас худоби в горах. Так народився мій сир-срібник. Цей сир я варю високо в горах з гірського молока, а вже дозріває тут у нас вдома. Адже щоб зварити сир, не потрібні ніякі спеціальні обладнання. Насамперед ви повинні мати молоко хорошої якості, тому що смачний якісний сир – це смачне якісне молоко. І у вас повинно бути велике бажання робити цю справу та розуміння технології. Тому зараз ви подивитесь на маленький майстер-клас від Міриної майстерні сиру по варінню найпростішого сирочку. А зараз невеличкий майстер-клас по виготовленню найпростішого сирочку. Як я вже вам говорила, сир можна дуже просто зварити в домашніх умовах. Для цього потрібне ваше велике бажання, якісне молоко, форми, це найпростіші маленькі форми, градусник. Для закваски можна взяти йогурт і фермент для того, щоб зробився згусток. Молоко наливаємо в кастрюлю, підігріваємо до 34 градусів і вносимо фермент, який розводимо в стакані холодної води. Через 20 хвилин ми перевіряємо, чи згусток наш готовий. Ось. Згусток готовий. Тепер ми нарізаємо сирне зерно. Шириною 2-3 см смужечки. Можуть бути трошки більші, просто це невеличка у нас ємність і невеличкі тоді будуть у нас кубики. І залишаємо знову на 15 хвилин. 10-15 хвилин. Через 15 хвилин ми починаємо різати наше зерно і помаленьку вимішувати. Ось так.
на дрібніші кубики. І так десь хвилин 20. Якщо ми хочемо зробити м'який сир, ми можемо десь через 5 хвилин вимішування вже вибирати сирне зерно в форму. Зараз ми зробимо дві форми м'якого сиру, а решта сирного зерна вимішаємо більше, і в нас буде чуть твердіший сир. Під час вимішування сироватка виділяється і сирне зерно підсушується. Бачите, яке воно стає щільне. Можна дрібніше його порізати. На твердіший сир можна порізати зерно дрібніше. На цьому етапі ми вже сирне зерно вимішали і можемо сміливо його вибирати в форми. Форми заповняємо до самого верху, сирне зерно всядеться. І залишаємо на таку решітку, ось, щоб воно стікало. Ось у нас форми заповнені зерном. Приблизно з 5 літр молока у нас вийшло таких 4 невеличких сирочки. Тепер у нас стікає зерно, і ми на протязі кількох годин ось так сирочки перевертаємо. Потім десь після 5-6 годин стікання ми будемо сир солити сухим посолом. Це означає не в розсолі, ми будемо солити сіллю. Ось. Після 5 годин стікання сироватки, ось у нас такий вийшов сирочок, бачите? І зараз ми його будемо солити сухим посолом. Так, щоб було краще видно вам. Тут є сіль. Ось так ми його солимо. Боки. І назад ставимо форму, і так він буде цілу ніч просолюватися. А завтра ми його витягнемо і поставимо обсихати. Якщо у вас є дуже-дуже велике бажання навчитися варити сир, і вам недостатньо відеоуроку, приїжджайте до нас в село Троїця на Прикарпатті, нашу Мірину майстерню сиру, і ви навчитеся варити отакі прекрасні сирочки, як ви бачите тут на нашому сирному торті. З самого низу у нас сир срібник, потім сир з пліснявою, драйджек, том козино-коров'ячий, качота з пажитником із лавандою. І з самого верху на завершення у нас козиний шевер, а також норвежський сирочок бруност, який ви також зможете навчитися варити. Смакуйте на здоров'я смачний та корисний сир!